Привіт. У нас зараз 11 година, 12 березня. Зараз доволі похмура погодка. Вітер. Дощило вчора цілий день, набагато більше води всякої у окопах. Такий холодний пронизливий вітер. Але після обіду мало би виглянути сонечко. Ще й вчора у хлопців був тут бій з росіянами, вони навіть підірвали частину мін, їх обстріляли позиції, тут частина наших сіток поруйнована, і вони, оце що в мене над головою, то вони деколи буквально аж майже до землі стеляться, бо попідривали ті палички, на яких вона трималася. Ну, але загалом зараз усе спокійно. Так трохи неприємно сидіти тут через погоду, але я думаю, це така річ, через яку не варто засмучуватися. Це ж просто погода.
Уявити лиш можу, як все буде там, коли війду я у вічний храм, уявити лиш можу.
Тут заряджена граната, тут мій павербанк, тут мій кулемет Браунінг. Там сидять росіяни. Тут мій автомат стоїть і ще пару цинків з патронами. Тут болотяна канава, а тут мій рюкзак. А це я.
Уявити лиш можу. Присутність слави твоєї наповни серця, може, буду кричати, чи мовчати буду я, твоє слово почую, чи співатиму тобі, може, буду стояти, чи припаду до землі, уявити лиш можу. Уявити лиш можу. Присутність слави твоєї наповни серця, може, буду кричати, чи мовчати буду я, твоє слово почую, чи співатиму тобі, може, буду стояти, чи припаду до землі, присутність слави твоєї наповни серця, може, буду кричати, Чи мовчати буду я, твоє слово почую, чи співатиму тобі, може, буду стояти, чи припаду до землі, уявити лиш можу. О, уявити лиш можу. Уявити лиш можу. Уявити лиш можу.
Дякую вам усім. Дрончик уже з нами, і він може тепер виконувати свою роботу. Все, до зустрічі.